27 червня у Карлтоні в Австралії відбудеться бій, на кону якого стоятиме вакантний титул чемпіона світу за версією IBO. Боротимуться Макс Борсак та Зак Дан. Сьогодні у нашій студії відомий український боксер суперсередньої ваги, екс-чемпіон Європи. 34 бої, 30 перемог. вас вас нашій студії. Дуже рада вас бачити. Відразу хочу перейти до майбутнього бою. Як відбувається підготовка? У вас дуже серйозний та небезпечний суперник, 17 боїв та жодної поразки, всі перемоги. пригласили в Підготовка проходить дуже добре. Знаємося в хорошій формі, пройшли збори ФП. Зараз будуть починатися спарінги. Едем до Австралии только за победой, ни в коем случае не, ну, не думаем о другом результате. Поэтому уверены на 100%, что приедем чемпіонами чемпионами мира. Ви знаєте, що Зак Дан у своєму інтерв'ю заявив, що він не переглядає ваші бої, не цікавиться. Цим займається тільки його тренер. Також він сказав, що говорив про вас з Джардом Флетчером і що він навіть прийде його підтримати на цей бій. Як ви це прокоментуєте? Я думаю, що Зак Дан неоднократно дивився мої поєдинки, все це таке болтовня пуста. Мені абсолютно все одно з ким він спілкувався. Мне абсолютно все равно, кто придёт. Я уверен в себе, я уверен в своих силах, и ещё раз повторюсь, я буду чемпионом мира через месяц. Это уже ваш третий бий, правильно, у суперсередньої вазі. До да. цього ви виступали у середній, так? Да, у меня тяжело оно пришлось мне сбрасывать вес на последние поединки, что и сказывалось на самом бою. Я вешу около 90 кг и клиниваться в лимит 72 было очень тяжело, поэтому мы с тренером приняли решение перейти на одну весовую категорию выше. Сейчас я себя чувствую великолепно в этом весе и и думаю, что ну в дальнейшем буду в этой в этой весовой категории. Скажите, а стосовно попередніх ваших поєдинків, а бій з Крісом Герменом та Рамазі Гугішвілі пройшли а, вдало для вас, ви впевнено перемогли своїх суперників. Але все ж таки, який аналіз, який висновок після цих боїв? Ви знаєте, абсолютно нічого не поняв, оскільки все швидко закінчилось. Один у другому раунді, один в першому. Останній бой в першому раунді з Крисом я боксировав. Хотілося подвигаться 4-5, але так вийшло. Ничего страшного, как бы спарингу я мы с тяжеловесами, с полутяжеловесами. И к этому я буду готов. Я думаю, габариты его ну, не станут для меня сюрпризом 27-го. Скажіть, перед цими двома боями були ще два бої. Вони, на жаль, не зовсім вдалі. Це Мартін Марі та так, так. Джеред Флетчер. Скажіть, чи вплинуло те, що перед боєм з Флетчером було не дуже багато часу для підготовки? І як ви вважаєте, якби було більше часу, чи міг цей бій закінчитися зовсім іншим результатом для вас? Я узнав за поєдинки з Флетчером за неділю. Я неділю кнікатому бою готувався. І тим не німень, я не вважаю, що його програв. Руку подняли Флетчеру, но я считаю, что я победил в этом бою. Что касается Мары, я перегонял вес. Около 15-17 килограмм мы сбросили. И очень плохо себя чувствовал во время боя. Но это не оправдание, так один из, из фактов. Поэтому после боя с Марой я принял решение уже перейти на категорию выше. То есть эти бои стали для меня таким, такой ступенькой, опытом как бы, для дальнейшего. И многому научился с этого. И думаю, буду двигаться дальше уже без ошибок таких. Так. Давайте повернемось до часу, коли все тільки починалося. Я знаю, що на ваше рішення займатися боксом вплинув перегляд Олімпійських ігор у 96-му році. Владимир. Так скажіть, як ви вважаєте, це доля була і, взагалі, розкажіть про свої перші кроки у боксі? Бігали на вулиці з братом було багато енергії, потрібно було була дівати кудись. И как-то в 96-м году как раз проходила Олимпиада в Атланте. Сколько Смотрели... вам тогда было уроки? Уроки в 12, где-то 12-13. Нет, 12-11. Смотрели поединки Олимпийских игр, игр. И как раз Владимир тогда выиграл, завоевал золото в Атланте. И как-то вот так ну стимулировал. Затем наблюдали за карьерой Владимира Виталия уже в профи. И как бы... Ну, вот они стали таким вот Мотиватором, да? Да, мы с братом Записались и по сей день я в боксі, как бы ну, профессиональном. У вас є молодший брат, і да, він також был. досить довго займався боксом. Чому все ж таки вирішив ну, закінчити? Наверное, устал все таки. Накопилась усталость, там, перетренированный у него очень много боев было. Он и на Чемпиоті Европы участвовал, на чемпионате мира. И уже все это накопилось, и принял решение заниматься бизнесом, а спорт ставил так для себя вже. Я пока еще не сказал последнее слово, То есть хочу еще якби войти в історію, может быть, как бы надо ещё завоевать титулы в персональном спорте, а затем будем уже там двигаться дальше уже за рингом. Розкажіть нашим глядачам, як зазвичай, е э, протікає день, коли ви інтенсивно готуєтесь до бою, скільки тренувань, які харчування? Харчування у мене дієтолог розписав мені повністю дієту. Я її соблюдаю очень строго. В 6 утра у меня утренняя тренировка. В 5:20 у меня подъём, в 6 утра утренняя тренировка. Затим завтрак легкий, і я сплю пару годин. Вечірня тренування длится 2 часа, это основная, в 6, ну в 7 часов вечера где-то. Это такая интенсивная основная. Два раза в день мы тренируемся. В четверг у нас баня, на в воскресенье у нас отдых. Всё, так в течение по 2 месяцев. Скажіть, а ось у вильні від боїв час, ви відхиляєтесь від прописаної дієтологом дієти? Да, я немножко нарушаю. Я люблю где-то в Макдоналд заехать, но очень редко. В основному віддихаю за границей, де-то люблю, з дочкою зі своєю, то є якісь країни. Так, страны. я знаю, що у вас є донька. Скажіть, вона э, дивиться ваші бої, підтримує вас, переживає за тата? Да, так, да вона -да. дивиться. С маленького возраста переживает, очень поддерживает. И как бы для меня это тоже мотивация дополнительная. Она как раз ну, выпускница, отличница. Вот буквально вчера был на выпускном у нее. Будет болеть за меня в этом поединке. К сожалению, она не полетит, Мало краном телевізора нам будуть болеть, переживати. А ваші родные бувають присутні на боях? Приходять. Мама ні, переживає, а брат, браття, сістри бувають, да. смотрят, переживають прямо в залі у ринга. Скажіть, зараз вам 30 років. Я думаю, що попереду ще багато перемог, але все ж таки, ви вже задумувалися, коли у боксі буде досягнуто все, чого. Хочеться, що поставлено за мету. Чим би ви хотіли займатися, можливо тренувати? Пока нету такого желания, может быть, будет. пока нету. Я не знаю, пока сконцентрирован только на боксі. То я занимаюсь параллельно бізнесом з братом. Когда повешу перчатки на гвоздь, я думаю, ну, буду все равно. Что касается тренерського роботи, может быть, проведет такой желание, может быть, как хобби. Передати опыт более молодому поколінню було б что що вийде з цього. Поки не можу вопрос, чем чим я займався конкретно. Дальше. Пока только бокс. А, ну, з вашою фізичною підготовкою все досить зрозуміло. А скажіть нам про психологічно, тому що коли ви виходите у ринку, на вашому обличчі написано переможець. Як ви до цього йдете? А, не знаю. Це внутреннее состояние, оно необъяснимо. как-то вот так вот, ну, плюс опыт, огромное количество поединков в любительском ринге, более 200, в профессиональном ринге 35 боев, и уже как-то накопилась такая уверенность в себе, работа в зале интенсивная, то есть выходишь в ринг, и ты уверен в себе, в своих силах, ты прошел сбор, ты отказывался от многого, как бы, и просто уверенно в себе, все. А скажіть, буває таке, що між суперниками виникаються якісь стосунки, дружба, спілкування? Конечно, У вас я, є я, такий досвід. Я з я многими спортсменами, з которыми я боксерами, дружу в жизни. В ринге ми противники, но за рингом мы можем общатися, дружити. Это, ну, в принципі, нормально. Я з многим дружу і как бы думаю это хорошо. А ви взагалі забобонна людина? Нет, ви, у що віру, ви вірите? підтримує вас зсередини? Я вірю в свій труд. От у мене збор, я працюю, пахаю, скажімо так, і це саме основна примета, в яку я вірю. Якщо я хорошо пройшов збор, то я буду победителем. А перейшла чорна кошка дорогу мені, або еще что це абсолютно. я не зациклюсь на это. Скажіть, чим займаєтесь поза боксом у вільний час від спорту? Хобі. Є якісь захоплення, от просто що ви любите, як ви любите проводити свій час? Люблю зі своїм ребёнком грати. ми їздимо за кордон часто, де в теплі країни любимо їздити. А так, якщо, ну, по Києву взяти, любим люблю, люблю боулінг пограти. Е, що ми ще? Більярд люблю пограти. Тож тобто, порибалити можна на природі. М'ясо поїздіти, от щось таке. Тож, тобто, ну, такий активний відпочинок. У своїх попередніх інтерв'ю ви неодноразово казали, що не проти знятися у фільмі. А пропозиції вже надходили? Так, да, були у мене моменти. Я навіть знімався в нескольких отривках. Розкажіть. Э, давно було, коли-то епізоди якісь. Мене приглашали, ми знімалися багато разів. Був у мене опыт, снимались ми з Виталием Володимиром Ключко в Черниговском пиве когда-то, еще первый мой опыт. Ну, как бы посмотрим. Если будет интересное предложение, я бы ну, с удовольствием снялся бы. Там. Были у меня предложения и клипы сниматься, у ну, многих артистов знаменитых. От многих я отказывался, поскольку сбор был и не мог позволить. там. И, как бы Посмотрим. Будет хорошее предложение, я буду ну, с удовольствием соглашаться на них. Дякую вам, Максим. Дякую за цікаву бесіду. Ми обов'язково будемо всією Україною за вас вболівати, тримати кулаки. Віримо вашу в перемогу. А нашим глядачам я бажаю залишатися на центральному. До зустрічі, Дякую, що пригласили.